Друзі, всім привіт, з вами Вася про таксі, але сьогодні я хотів би поговорити не про таксі. Сьогодні я хотів би поговорити про Монобанк і їхню програму е, лояльності по преміальній карті Iron Card. Хто мене дивиться, особливо хто дивиться в TikTok, а хто не дивиться, підписуйтесь, друзі, там трохи цікаво, але насправді в Ютубі теж непогано. Отже, е, я виготовив карту Iron Bank, Mono Iron Bank, і вона дає певні привілеї. А саме, тепер, коли я розраховуюся, у мене накопичуються милі, а не кешбек. Е, Перевага в тому, що кешбек, він е, обмежений, по-перше, по категоріях і по кількості накопичення цього кешбеку. В той час, як милі, вони обмежені лише тим, скільки ви готові коштів потратити. І єдина така трошки неприємна річ, яка заставляє тебе тратити ще більше, що в залік ідуть лише суми від тисячі гривень. Тобто, коли ви витрачаєте щось з картки до тисячі гривень, ви не отримуєте милі. То от дуже часто приходиться купувати те, що тобі не треба, щоб отримати десять миль. Ви запитаєте, для чого потрібні милі? Милі потрібні для того, щоб гасити квитки або залізничні, або на літак. Конкретно у мене накопичено п'ять тисяч вісімсот сімдесят дві милі. Також я можу зайти в е, клавішу «Погасити квитки милями», і тут відкриється історія за цей рік, що що саме я можу гасити. В ідеалі я би хотів набити, щоб погасити ось мою подорож з дітьми з Іспанії, але для цього мені потрібно ще сім тисяч миль. Це одна з переваг, да? Тобто все рівно ми кошти витрачаємо, кешбеком падають, якщо ви подорожуєте, вже приємно. Іншою стороною медалі є в перевагою е, преміальної карти, мені доступне безкоштовне страхування від Монобанку, коли я перебуваю за кордоном. Єдине, є певні умови, через які я Моно дуже довго з консьєржем переписувався, тому що вони, е, ви маєте надати квитки на всю подорож. А я пояснюю, що, друзі, ви повинні розуміти, що незрозуміло, ну, тобто я як беру квитки? У мене є квитки на літак, і я добираюся за добу до літака. Але як я буду добиратися, я не знаю. Як я буду до кордону добиратися, як я буду пересікати кордон, коли я пересічу кордон, чим я буду їхати від кордону до, до авіасполучення. І ми з Моно дуже довго переписувались, переписувались, вони кажуть, ну ми не можемо застрахувати, нам потрібні квитки, туди-сюди. Але врешті-решт вони мене застрахували. Естественно, їхня страховка мені не пригодилася, але сам факт, що ми знайшли порозуміння з консьєржем, і це питання банк утряс разом зі страховою, приємно. А найприкольніше, я вам просто хочу зачитати, наскільки мене застрахували. Я навіть в якийсь момент жалів, що зі мною нічого не сталося, чесно кажучи. Можна би було норм грошей заробити. Так, отже, медичне страхування, підтвердження для власників карт Visa Infinite Confirmation, бла-бла-бла.
Е, отже, перелік страхових випадків. Е, скасування поїздки, скорочення терміну поїздки до семи з половиною тисяч доларів, затримка рейсу до п'ятисот доларів, затримка багажу до п'ятисот доларів, медичні витрати до двох з половиною мільйонів доларів. Уявляєте собі? Витрати на евакуацію до одного мільйона доларів, витрати на госпіталізацію до трьох тисяч доларів, щось маловато, особисте майно до двох з половиною тисяч доларів, нещасний випадок до одного мільйона доларів, особиста відповідальність до п'ятисот тисяч доларів та юридичні витрати за кордоном до семи з половиною тисяч доларів. Блін, потрібно було через свій юридичний відділ відмити щось. Ладно, але це все меркне, це все меркне перед тим, що з картою вам доступні е, прохід в бізнес-лаунж. Так ось, це зовсім інший рівень очікування літака. Це просто то, за що я взагалі ненавидів аеропорти, що це ти маєш приїхати, чекати. Оце все, оце все. О, а тут ти заходиш, в тебе безлімітний швидкий Wi-Fi, в тебе який не який. Ну, їсти скромно, звісно, там, щоб не, на, не наїдалися, но зато вибір е, напоїв, кава, чай, шикарно. Дуже сподобалось мені проводити час, але і тут є мінус, розумієте? Не пускають туди раніше, ніж за три години до рейсу. Того тільки дві години можна штурмувати ці всі е, приколяси. Але дуже зручно, тому що в цих бізнес-лаунджах є дитяча кімната. От я подорожував з дітьми, дуже зручно, вони можуть зайти, е, погратися. Е, ну, знову ж таки, безлім... ну, реально круто, тому не знаю, хто не користується цим і все рівно має витрати і оберти по картці, ну, на мою думку, це того вартує. Я прям, прям вже знов кудись хочу полетіти, щоб просто відчути всі переваги від преміальної карти Моно. Також по ній доступний е, швидкий прохід, Fast Track. Тобто, що ви не стоїте в загальній черзі систему контролю, а там собі зі зв'яздами Голлівуда, возможно. Е, тому, не знаю, користуйтеся плюшками. Ну, звичайно, ці плюшки є не тільки в Моно, до речі, в мене е, також є преміальна карта Укрсиббанку, А-банку, але якось, не знаю, Моно мені рідніше, я по ньому найбільше трачу грошей, якось так виходить, бо в мене рахунки ФОП там. Тому дякую Моно за співпрацю. І, друзі, було би все набагато цікавіше, якби я цю інформацію вам подавав дозовано, тому що, е, прошу вас, це не для мене треба. Добити цих десять тисяч підписників для того, щоб я постворював плейлісти в Тіктоку, для того, щоб я міг це формувати, і у вас би було це плашечками. Того, що десь там загубилося, я взагалі планував проводити це прям челенджом. Скільки я за місяць потрачу, скільки балів накоплю, що, який квиток закрию. Але виявилося це не так, як я вважав, і коли я розібрався в цій програмі, немає сенсу закривати кожен квиток. Особисто я, якщо в них є срок годності до тридцять першого числа двадцять п'ятого року, я сяду просто тридцятого грудня і всі свої милі закрию максимум тих е, квитків, які я витратив, щоб вони одним платежом повернулися на карту. І так приятно зразу одною сумою, а так це по чуть-чуть цюкатися неінтересно. Отже, з вами був Вася про таксі. Правда, тепер мова була не про таксі. Радий вас всіх був бачити. Підписуйтеся в Ютубі, коментуйте, хейтіть, переходьте в TikTok і допоможіть мені добити в TikTok десять тисяч підписників.